А цьому передували ордени, заслуги, найвищі посади, найвищі визнання, депутатські значки, статуси, маєтки, бізнеси, все, що ці майбутні, з точки зору теперішньої влади, зрадники собі заробили чесною тяжкою працею во ім'я держави Україна у державі Україна. Тому що всі ті, кого там зараз пишуть якісь там списки, я вважаю, вони є фейкові. Ні один розвідник ніколи не буде мати на аркуші А4, знаєте, написано список, кого він має грохнути. Це треба бути абсолютно повним ідіотом, чи передивилися фільмів про Штірліца, чи що, ну не знаю. От, я от взагалі цей список я розцінюю як такий список безсилля. Тому що всі ті фігуранти цього списку, вони з України виїхали легально, коштом. Вони зберегли, до речі, більшість з них всі свої впливи, бізнеси в Україні, попереписували там на інших. І тому ці списки – це радше для нас підстава просто переглянути, подивитися, а чим було от останнє там десятиліття чи останні два десятиліття. От чим? Це була держава державних зрадників? Ну, якщо так, ну, то тоді тішимося. Тепер заочно, після того, як вони натворили ділов, як вони підготували Україну до вторгнення, як вони створили всі передумови для руського міра, аби він прийшов сюди вже разом з балістичними ракетами, ну тепер можна заднім числом кричати і тішитися, а ми того грохнем, а ми того грохнем, і ось у нас такий список. А це є все туфта собача, тому що це, знаєте, це означає визнати ось свою, ну, просто пришелепкуватість. Тому що вирощувати цих державних зрадників, обдаровувати їх найвищими посадами, орденами, нагородами, вогнепальною зброєю, з такими от маєтками звідси виїжджали, що в КАМАЗ не могли вмістити, то було кому, та? А тепер, коли вони вже давно вже виїхали легально, причому при перетині кордону до них держава Україна не мала жодних претензій, запитань, зі своїми маєтками, з усім, з грішми, з діамантами, з коштовностями, з іконами православними, то тепер, знаєте, ми ось раптом тішимося, от, що там мінус один. А вони сміються з того, тому що всі ці заочні державні зради, якісь підозри, ну людина вже давно сидить за поребриком і просто рже. Рже з того народу, якого обдурили, кинули, зараз він погибає в війні, а той собі сидить в своєму Подмосков'ї і І все, і тішиться. Тому це якась тема, насправді, абсолютно безсила, невміння робити висновки. Я би більше от про це думав, а вже хто там кого мінусне, це вже як називається, ну, як то кажуть, вітер в спину, прапор в руки. Ну, стосовно Януковича тут є кілька аспектів. Перший. Янукович не є і не був глибоко закинутим російським агентом в тил держави. Він не був якимось там головою диверсійної групи, там членом мережі і так далі. Янукович – це є 12 мільйонів придурків з правом голосу в Україні. І це було відносно недавно. Раптом 13 років тому. Всі ці люди ще живуть. Ну, може, я маю надію, трошки з них вже здохло, старшого покоління Юго-Востока і Донбаса. Але здебільшого 12 мільйонів виборців, які проголосували в 2010 році за двічі судженого зека з відвертим антинатівським і антиєвросоюзівським концептом, вони ще досі живуть. Вони зараз частково є жертви війни, і в них, і в їхній черепній коробці, яка займає там, певно, не знаю, 2 міліметри, навіть не промайне думка своєї власної відповідальності і причетності за оцю підготовку війни. Тому що Янукович був підготовкою війни. І це було зрозуміло всім, хто на той час, ну, мав два вуха і два очі. Тому це такий політичний аспект. А, власне, його вже роль, ну, я би так сказав, зараз він вже є списаний матеріал. Він був актуальний десь до минулого року, коли було в планах, так скажімо так, тема капітуляції державної влади і відновлення буцімто незаконного там позбавлення от повноважень президента Януковича. Оце такий був, ну, дурний абсолютно, ну, це сказати, ну, це дебільний план, ну, він не витримує взагалі жодної критики. Ну, але він такий був, і тому Януковича, знаєте, як опудало в якійсь картонній коробочці, ото возили літаком, то в Мінськ кудись, то в якийсь Брянськ, то десь в Ростов, то що його там возили, знаєте, як якусь маріонетку, якогось істукана, якого десь там поставлять болвана, коли там вдасться їм там скинути державну владу. І от такий був план. Зараз він вже абсолютно не актуальний, я вважаю, що зараз такого плану вже немає.
Хоча тут ніхто насправді не знає, боже, що в них там в голові. Зараз це швидше такий вже рудимент, це пам'ятник уже, пам'ятник великій українській непритомності десятих років. Ось, власне, і він, ну, на рівні такого символу, це є ганьба. Тому що уявіть собі, в новітній державній історії, коли в 91-му році була відновлена державність і суверенітет, от мати 4 роки ось такого позориська, такого просто бандюка, якогось бика, ну такого, який навіть не міг сказати слово «увімкніть». Ну це є сторінка ганьби, страшної ганьби української політики, українських виборів, українського електорату. Це є великий пам'ятник взагалі всьому, чим є оцей, от, типа, Донбас порожняк не гонить, пам'ятаємо. Це є така ганебна сторінка антимайдану. Тому що, власне кажучи, оце є феномен антимайдану, його уособленням, його органікою, його квінтесенцією є якраз Янукович, і нам його треба вивчати, власне, як свій позор, як свою ганьбу, бо він, ну, таким є, і сподіваюся, що дійсно тих людей, які за ним були, ну, може якась все ж таки переоцінка би мала статися от в час такої війни, до якої пряму причетність Янукович, безумовно, мав. І тут це абсолютно спростувати нічим не можна. Всі ці люди, які зараз сусідствують на Рубльовці з російськими можновладцями, вони свою роль вже виконали, маючи доступ до чутливих даних, пов'язаних з безпекою, з правоохоронною системою. Вони, звичайно, вже це все здали, і тут навіть нема про що говорити. І тут чого ми дивуємося, якщо недавно упокоєний, відкобзонений Кива, включно до 17-го року, вже в час війни, от в час анексії Росії, мав статус особистого радника міністра внутрішніх справ з тим самим доступом до тих самих чутливих даних, пов'язаних з персоналом, зі штатом, з ресурсами, з майном, з іншими параметрами правоохоронної системи цілої. І, те, власне кажучи, це, ну, тут немає чого дивуватися, чому Росія так багато знає про нас. Чому вона так багато знає всі наші слабкі місця? А тому, що в неї завжди працювали тут люди, які за 3 копійки, перепрошую, бо то недорого, За 3 копійки продавали, готові були продати рідну матір. І взагалі вся ця історія з тими ще януковицькими паханами, Захарченко, Пшонка, Клюєв один, Клюєв другий і так далі. Ну і вся медведчуківська мережа, яка тут в Україні лишилася. Це якраз по них таке цікаве достатньо виникає питання, що вони є колаборанти не з меркантильних інтересів, тому що західні розвідки перевербовують за гроші. Російська розвідка перевербовує за ідеологію, за однодумство, за соратничество. І, звичайно, там є свої матеріальні винагороди, це ми розуміємо, тому вони зараз живуть один в Москва-Сіті, другий на Рубльовці, третій десь там в Подмосков'ї, і живуть явно не в Хрущовці, не в Брежнівці, як ми розуміємо. Але все ж таки ними рухало і тоді ще до Революції Гідності, та й зараз новітніх коригувальників, навідників, колаборантів, зрадників, отих співробітників з ворогом, їх рухає навіть не меркантильне і не матеріальне. Їх рухає руський мір, приналежність до якого є в їхній крові. І це є дуже сильна прив'язка. Тому що, знаєте, купленого можна перекупити, а вірного ніяк. А, власне, всі януковичські персонажі і новітні колаборанти – це є ідеологічні прихильники рашизму. Ідеологічні, там все значно глибше, там не в рублях і не в доларах, там, власне, в цінностях важиться їхня відданість ідеї рашизму, російського шовінізму, імперіалізму і так далі. Тому це складне явище, і, власне, я коли говорив про 12 мільйонів за Януковича, то це теж стосується і суспільства. Тому що ми, звичайно, можемо на рівні РНБО заборонити партію регіонів, головою якої був Янукович, зараз державний зрадник. Але ми не заборонимо виборця партії регіонів. А цей чмошник живе і, може, зараз десь там строчить ВКонтакті якісь GPS-координати для нового прицільного влучання шахеда чи ракет. Тому це є, власне, питання приналежності до ідеології. І рашизм якраз своїх адептів, своїх служителів, свою агентуру залучає на підставі ось цієї ідеологічного суголосся.
Царьов це маргінез. Ну, тобто це є, навіть з точки зору Росії, це фрік. І, до речі, це така дуже така теж така цікава тема і тонка. Росія дуже високо оцінює крупних колаборантів. А оцю всю мізерію, цю всю мишуру, цю всю шушваль, цю всю швалю, це все потолоччя підзаборне, воно навіть для Росії є потолоччя підзаборне. І всі наші оці великорусські, які там моляться на русскую там православ'я, на русське государство і там на якесь там единство слав'янське, вони навіть для русських є фріків, тому що, розумієте, зрадників дрібних ніхто не любить. Вони є огидні от через свою ту таку запопадливу натуру. Тому ось якщо тут оця вся мелоч, яка думає, що вона, знаєте, в Росії буде гідно оцінена, вони дуже часто взагалі зазнають великих розчарувань. Це от що Царьов, що оця професорка з педагогічного інституту Більченко, та велика поетеса, яка там переїхала, всі ті, які в ЛНР, ДНР попереїжджали, якісь там журналісти дрібні, там ідеологічні, ці рускомірні навароси, як вони себе називали. Вони всі глибоко розчаровані тим, що ну їм чи то пам'ятників ніхто не ставить, баблішка, якби, ну, ніхто не дає в руки чемоданами, бо вони є мізер, вони є дрібні, вони якраз для русських викликають навіть таку огидну іронічну посмішку, бо їх дуже навіть потішає. Ну, який це взагалі-то довбень може бачити в руському окупанту якогось Сережу Єсеніна там чи ще когось. Ну, це поетичні образи. Тому оце все, це ж шмельц весь, оцей біошлак такий перебіжницький, він для росіян є взагалі тим же ж біошлаком. Тому що це не викликає поваги, це не викликає якогось такого пієтету, викликає повагу крупність дій. Тому Медведчук, тому всі міністри клану Януковича, які системно працювали на руський мір, вони все ж таки, ну, це інший статус. А оця вся мізерія, оці всі депутати, які там щось там бігають, вони і залишаються тою дрібнотою, ну, так і дрібнотою та й здохнуть. Сам по собі Азаров, чи Азіров, чи Кривосіся, чи як там його ще називають, він є, це є Австрія. Це є історія Австрії, причому легальної. І взагалі вся історія всіх тих наших старих януковицьких мародерів – це є історія легального статусу на Заході. Воно нічим не відрізняється від теперішніх мародерів.
Статки, записані легально з податками, там ще там щось з реєстрацією за кордоном, наприклад, на сина Азарова в Австрії, нічим не відрізняються від легальності статків сучасних слуг народу, Офісу президента і інших великих зараз діячів. Це взагалі тема Азарова і взагалі тема західних легальних статків, до яких не підкопаєшся, на які арешти не накладаються, тому що, ну, це треба довести, а держава тут своїх не може, <laughs> як то кажуть, бити, так, бо пізніше бумерангом вернеться. Це все історія, взагалі, історія того здирництва і збагачення на українській державі. І це стосується абсолютно всіх. Всіх, хто повивозив свої маєтки за кордон, там полегалізовувався, позаплачували там податки, мають там посвідки на проживання легальні, мають там бізнеси, мають офшорні рахунки або не офшорні і так далі. Це є історія взагалі пограбування як такого. І воно не має терміну давності. Чи це є Азаров 2012-го, чи це є якийсь «Слуга народу» 2023-го, це є та сама схема здирництва на Україні і легалізації на Заходу. Оце є, власне, одна та сама лінія, і тут навіть не в Азарові справа, а справа от в безкарності всього того, чим є найвищий український істеблішмент, основною метою якого перебування у владі є, власне кажучи, нажива і збагачення і більше нічого. Ось це стосується абсолютно всіх. Коли говорю я про Мураєва, то я одразу згадую його News One і його медіа імперію, медіа холдинг, де десь так раз на 3 місяці завжди була годинний блок програми, присвячений мені, і внизу на плашці в них любили вони виводити рубрику, яку вони назвали «Дроздовщина». От так Мураєв називав мою радикальну риторику, на яку постійно скаржився, на яку подавали скаргу і в Нацраду, і куди тільки не подавали, тому що не можна було в час з 2019 року, з часу какої разниці, не можна було криве слово сказати ні на вату, ні на проросійського колаборанта, теж не можна було, тому що це вважалося, що це є інша точка зору, захищена законом, і не можна було слово сказати. Мураєв – це є квінтесенція нашої всеядності медійної. Тому що на канали Мураєва кожний день ходили всі великі патріоти, Від всіх патріотичних фракцій. Навіть найбільші націоналісти ходили до Мураєва на канал робити рейтинги йому же і допомагати йому через ті рейтинги обслуговувати руський мір медійно. Мураєв – це є і такий медіа-інформаційний підрозділ руського міра. І він виконав свою мету абсолютно прекрасно. Коли все сталося з Мураєвим вже так критично, війна, всі його статки по Харкову були переписані на депутата від «Слуги народу», керівника і куратора Харківської області «Слуги народу». «Слуга народу» кришувала бізнес Мураєва, давши йому виїхати. І тепер питання, яка екстрадиція? От яка екстрадиція? Мураєв переписав свої бізнеси на «Слуг народу», що там? То все одна команда. Тому оця медійна всеядність, коли наші навіть великі патріоти з задоволенням стояли в чергу та ще й гроші несли, щоб їх показали по мураївському зомбоящику. Оце, власне, і є історія Мураєва. Я не маю підстав не вірити британській розвідці Мі-6, яка дійсно Мураєва називала гауляйтером України на випадок окупації. Я більш ніж певний, що він би радо виконав і прекрасно би виконав цю функцію. І це, власне, ще раз показує безперебірливість теперішньої влади. Як можна було кришувати гауляйтера? Просте питання, от просте як двері. Як можна було кришувати гауляйтера на випадок окупації України? І дати йому виїхати, і він зараз, попиваючи через соломку якусь, розумієте, коктейль пінья колада десь на Карибському узбережжі, чи десь в Дубаях, чи де він там. Ну, ось він глибоко посміється з усього того, що ми навіть зараз з вами говоримо. Тому це знову ж таки ось ця якась неадекватність, або я б сказав, навіть з легким нальотом умислу, от ставлення до тих, хто ось на повному серйозі є великими гравцями великих окупаційних планів нашого ворога. Історія Шарія трошки інша. Шарій це є особливо така флюгерна постать, тому що, ну, його українофобія має все ж таки і мала перспективу політичну. Він більше навіть мною розцінюється не як медійник, ну, бо тому що там бути медіахвойдою то таке, а він більше розцінюється як політик, і зрештою цей політик навіть на останніх виборах у 2019 році зібрав 327 тисяч голосів по всій країні. Фракції Шарія попроходили абсолютно в більшість місцевих рад селищного рівня, містечкового рівня, міського рівня по всьому Юго-Востоку. Він мав свої фракції навіть в обласних радах і Одеської області, і Харківської та іншої. Районні ради, міські, то я не говорю, там всюди були фракції від партії Шарія. Тому ось, власне, по Шарію це питання вже політичної колаборації, бо вся ідеологія Шарія, зрозуміло, на чий млин воду лила, і тут для мене зовсім нема питання. До речі, його найбільше характеризує тепер останнє перебіжництво. Ну, тобто раптом він став великим критиком всього російського. Це ще раз показує, що це флюгер. Це професійний флюгер, який відчуває тренд, який відчуває віяння часу, який відчуває новий вітер і за ним повертається. Якщо завтра скажуть хвалити Бандеру, повірте, на його ютубі буде прекрасна, чудова промова про те, як правий був Степан Андрійович 100 років тому. Тому воно мене не дивує, воно викликає лише таку, ну, от, якусь таку легку посмішку та й все. Я взагалі не вірю в таке поняття, як справедливість в Україні. На превеликий жаль, я занадто довго живу в нашій державі, занадто глибоко знаю всі процеси і занадто добре розуміюся на всіх тих, хто зараз є на вершинах Олімпів. Тому слово «справедливість» – це не наше слово. Я тут, знаєте, радше є фаталіст. От що робити з тими зрадниками, це має вирішити якась от просто доля небесна. От якщо прийде їхній час закобзонитися з допомогою чи партизанів, чи розвідки, чи якогось спецпідрозділу, який буде займатися їхньою ліквідацією, та й добре. Держава на системному рівні є безсилою. Чому? Тому що вона побудована зрадниками. Цю державу будували десятиріччями всі ті, про кого ми зараз з вами говорили весь цей час. Це їхнє дітище. А, як то кажуть, батю не обіжай. Тому ось я від держави не очікую жодних системних дій. Це є волання в порожнечу і якусь там просто в пісок. Тут держава не має системності, не проявляє. Це радше є, зараз це може вирішуватися от методом поодиночних якихось певних вендет на рівні спланованому ось розвідкою чи ще кимось. Тут хіба такий шлях.